Яка мені дуже подобається. Від 42 по... Ні, тут не так. Вони йдуть не до 54 розміру. Так?
Від 48.
Від 48 по 54. Ми початково навіть помилилися і подумали, що ж то вони так велико мірять. Ціна 4190. І огляд на цей костюм. Збоку розрізи з кнопочками. Він дуже оздоблений, тобто, в принципі, я би його носила лише костюмом. Приталений, має силуетні лінії, карманчик. Ось ці ленти, які дуже видовжують образ. Взагалі він дуже круто виглядає у всіх розмірах, ми вже його перемірювали. Так, і огляд штанів до вашої уваги. Штани мають позаду резинку, зашпиляються на повноцінну ширинку, гудзичок. І ще є пасочок, який ви можете задіювати в піджаку або ж не давати, як вам подобається. Штани, звичайно ж, можна носити окремо, вони класно виглядають і класно сидять.